Chciała białych i Яся Українка хотіла б я піснею стати, хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть під ясні зорі, полинути співом дзвінким, упасти на хвилі, прозорі, буяти над морем хитким. Лунали б тоді мої мрії. І щастя моє таємне. ясніші, ні зорі ясні, гучніші, ніж море гучне. Я волю пізнати, знати, і світом, безкрайнім млеті, леті леті пізнати, і, і світом, безкрайнім млечі.